Вітаємо вас на каналі GG Кіберспорт, де ми збираємо найзахопливіші цікавинки, найкорисніші поради та найкрутіші ігрові моменти. Історія CS:GO нарешті добігла кінця. Гра зникла з наших акаунтів у Steam, закінчилися останні турніри, і тепер почнеться ера Counter-Strike 2. І з такої нагоди хотілося би згадати найкращі моменти року в тепер уже старій версії нашої улюбленої гри. Звісно, рівень програвців останніми роками зріс настільки, що навіть найменші турніри дарують добру жменю хайлайтів, тому вибрати серед них 10 найяскравіших було непросто. Що ж, не гаймо часу, поїхали! Номер 10. NAVI проти Heroic, півфінал IEM Rio 2023. Відкривають нашу десятку народжені перемагати ще в попередньому своєму складі. На IEM Rio команда зупинилася в одному кроці від фіналу, подарувавши нам традиційно шикарний двобій з Heroic. І найбільшої уваги тут заслуговує момент, який показав, що селекціонери NAVI як ніхто вміють виловлювати талановиту молодь. Андрій NPL Кухарський, якого називали надто молодим і надто недосвідченим для основного складу NAVI, в потрібний момент виграв нереальний клатч, та ще й проти одного з найпринциповіших суперників своєї команди. Номер 9. OG проти Pain, групова стадія 17-го сезону EPL. Серед низки одних і тих же імен, які безроздільно панують на tier 1 сцені, приємно інколи побачити вибухову гру від команд меншого калібру. Зокрема, в 17-му сезоні ESL Pro Ліги молодий бразилець Skullz відіграв блискучий раунд проти набагато сильнішої команди OG, заробивши в своє портфоліо неабиякий ейс. Номер 8. Heroic проти Furia, чвертьфінал IEM Rio 2023. Каспер Мьоллер може і не найкращий гравець сучасності, але саме він значною мірою відповідальний за злет популярності CS:GO і своєю неймовірною грою, і вмінням створити шоу та викликати в глядачів незабутні емоції. Навіть якщо це означає зумисне позлити місцеву публіку. Мало того, що кедіан виграв неймовірний у своїй напрузі клатч, вкотре продемонструвавши дива снайперської майстерності, так він ще й вирішив спровокувати бразильських уболівальників Furia. Номер 7. Team Vitality проти Fnatic, групова стадія IEM Katowice 2023. А й от черга французького вундеркінда залетіти в нашу десятку. Всім скептикам, які називають його переоціненим, zywoo затикає рота ось такими яскравими хайлайтами, які показують і його влучність, і реакцію, і просто неймовірне ігрове чуття.
Як бачите, деякі із показаних щойно гравців були справжніми MVP у тих матчах. До речі, історія цього титулу має досить цікаве походження, тож саме найціннішим гравцям буде присвячений факт дня від каналу GG Кіберспорт. Нагорода найкращим гравцям матчу або турніру – це вигадка американського автовиробника Г'ю Чалмерс. Об'єднавшись із місцевою бейсбольною лігою, на початку минулого сторіччя він створив для найкращих гравців премію імені себе, щоби підвищувати продаж власних машин. Утім, усе пішло не зовсім за планом, тож премію Чалмерса скасували в 1955 році, бо вона не впливала на популярність автомобілів. Але журналісти вже настільки звикли до обговорень найцінніших гравців, що продовжили традицію обирати собі MVP. Номер 6. Монте проти Mongolz, групова стадія Blast Paris Major. Українська команда Монте стала одним із найбільших відкриттів цього сезону в CS:GO. Навряд чи хто сподівався побачити їх не просто серед учасників мейджора в Парижі, а ще й у плей-офф, задля якого вони переграли команду NAVI. Однак свою найяскравішу гру команда там показувала в матчах, де був ризик вилетіти з турніру ще до фактичного його початку. Зокрема, в матчі проти Mongolz капітан Монте Володимир Велетнюк показав у шикарному клатчі, чому s1mple вважає його достойним суперником. Номер 5. Team Vitality проти Cloud9, півфінал IEM Rio 2023. І знову в центрі нашої уваги опиняється zywoo. Цей хлопчина не тільки майстерний снайпер і вправний користувач гвинтівок, він ще й на пістолетах може видавати хайлайти в стилі раннього Едварда. Ось так, наприклад, він допоміг своїй команді в півфіналі турніру в Ріо, власноруч знищивши більшість команди Cloud9. Номер 4. G2 проти Team Vitality, стадія легенд Blast Paris Major. Хтось може спитати, а чому це в нас знову zywoo? Усе просто. Цього року він смалить як не в себе, заробляючи і трофеї разом із командою, і медалі MVP в особисту скарбничку. 15-й раунд на Нюк у стадії легенд цілком міг стати тим доленосним моментом, який гарантував би G2 квиток у плей-офф паризького мейджора. Раунд почався на їхню користь, вони ледь не цілковито знищили супротивників, навіть коментатори казали, що у Віталіті нема ніяких шансів. Але в живих лишився zywoo. І цей хлопчина зробив абсолютно нелегальні мінус 4, таки вирвавши заповітний раунд для Віталіті.
Ми вже готові перейти до трьох найкрутіших хайлайтів 2023 року, але спершу закликаємо вас неодмінно підписатися на канал GG Кіберспорт, якщо ви досі цього не зробили, і підтримати це відео лайком, коментарем та поширенням у своїх соцмережах, щоб ми продовжували тішити вас щоразу якіснішим кіберспортивним контентом. До слова, раз ми вже заговорили про медалі, то маю для вас ось таке питання. Пригадайте-но, скільки саме медалей MVP заробив zywoo? А. 12, Б. 16, С. 19 чи Д. 21? Zywoo наразі не є найтитулованішим гравцем і поки має в своєму заліку лише 16 медалей. А ось згадані 19 і 21 медаль мають Device і s1mple відповідно. Що ж, повертаємося до нашого топу, де ми підійшли до трійки найкращих хайлайтів року. Номер 3. Faze проти ENCE, півфінал IEM Dallas. Хайлайтами у CS:GO можуть бути не тільки напружені клатчі чи влучні постріли, від яких щелепа стукає до ваших сусідів. Інколи найкращим моментом матчу може навпаки бути промах, чи навіть кілька промахів від одного з найтоповіших стрільців на просцені, та ще й у найвідповідальніший момент раунду. Зрозумівши, що за вогневою силою команда ENCE не зможе потягатися з FaZe кланом, Диха зважився на вкрай ризиковий крок – зробити ніндзя деф'юз буквально під самісіньким носом у супротивників. І невідомо, яким богам молилися гравці команди ENCE, але таке зухвальство, підкріплене просто нереальним везінням, допомогли їм виграти не лише цю мапу, а й матч, а потім і весь турнір. Номер 2. Gamer Legion проти Heroic, півфінал Blast Paris Major. Поруч із Monte паризький мейджор також відкрив широкому загалу команду Gamer Legion, яка з темної конячки буквально за кілька днів виросла до фіналіста мейджора. І якщо хтось вам казатиме, що цій команді просто поталанило, покажіть їм ось цей хайлайт, бо таку перемогу над Heroic гріх називати сліпим везінням. Gamer Legion увесь турнір показували дива синергії гравців під час перестрілок. І тут теж iM за підтримки тіммейтів зміг витягнути просто неймовірний клатч, який буквально дав команді шанс на третю вирішальну мапу того півфіналу.
Номер 1. Heroic проти Team Vitality Blast Premier Spring Groups 2023. Ми всі любимо історії попелюшки в кіберспорті. І в Counter-Strike, напевне, не буде нікого, хто втілює цей storyline сильніше за Кедіана. Типовий гравець команд середньої руки кидає кар'єру, стає аналітиком, аж раптом плює на все, повертається і за кілька місяців створює команду, яка роками перебуває в світовому топі, а сам він залишається найколоритнішим і найулюбленішим гравцем усієї спільноти. Це кедіан. Подібних до нього в Counter-Strike не було. І вже не буде. Цей пан, як ви вже бачили, вміє творити шикарні хайлайти, після яких важко стримати вигуки захвату. Але його феєричний ейс проти Віталіті, де феноменальна влучність поєдналася з неймовірною холоднокровністю, справжня окраса цього року. Лишається сподіватися, що в оновленій CS2 кедіан, zywoo, s1mple та інші топові гравці показуватимуть таку ж першокласну гру. Або з'являться нові таланти, які тішитимуть нас карколомними хайлайтами. Ну і нагадуємо, що навіть неповний сезон у CSGO виявився неабияк насиченим яскравими моментами. Тож, якщо вам здається, що ми когось забули, то неодмінно залишайте свої варіанти в коментарях, а заодно підписуйтесь на найкращий кіберспортивний канал GG Кіберспорт, перегляньте інші відоси, які ми вже випустили, і бережіть себе. До зустрічі!